Вчора я побачила таке, чим, зрозуміло, не хочу чекати, щоб поділитися до четверга, а буду ділитися просто зразу.
Три смерті Брєжнєва.
Його ніби беріг якийсь червоний чорт-охоронець.
Правда, яку досі ховають у Кремлі, бо діє і на наступників.
Його захищав червоний чорт-охоронець. І я дотепер не можу повірити, що попри високі стандарти телемарафону і всякого іншого звіздіжа, який лунає в нашому телевізорі, далі продовжують нам розповідати. Мало того, що про Брежнєва, нам показують Брежнєва в гробу. Ну, багато хто сьогодні згадав, що труну з Брежнєвим там впустили. У мене, наприклад, свої асоціації з Брежнєвим. У мене сімейна легенда стосовно того, що Брежнєва ховали, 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 ховали. І, зрештою, так баби по телевізору співали дуже сумно, що я в один рік встала і пішла танцювати. Знаєте, є щось в дитині таке заховане, що вона танцює, коли вмирають червоні вожді. Я, в принципі, цій звичці не збираюся зраджувати. Я ще й з Лесиком буду танцювати, знаєте, we will rave on Putin's grave, і не тільки Путіна. Але я зрозуміла, що треба ж подивитися, що взагалі показують в ТСН тижні, який БДСМ тиждень, тому що, ну, вибачте, після цього скріна скажіть мені, будь ласка, що здоровим людям це можуть показувати і що ти здоровим залишаєшся після цього етеру. Одним словом, я пішла подивитися, а про що взагалі був БДСМ тиждень підсумковий, який веде Алла Мазур, і що ми з цього, які висновки можемо зробити. Зразу скажу, що просто перед етером я написала пост у Фейсбуку і хочу вам його теж процитувати, тому що, ну, для мене це відштовхуюча точка. Отже, пост звучить так. Те, що відбувається в медійці, світовій і нашій, зараз стосовно війни, у 95% випадків, так, це оптимістична оцінка, не інформування. Є висока вірогідність, що на інформування ви можете не потрапити взагалі. Середньостатистичний читач і глядач знаходиться просто в болоті з інформаційного гімна. І так це і відбувається. Насправді інформування давно зникло в новинах. Ну, в принципі, в світі новин насправді і ніколи не було інформування. Було підігрівання тієї чи іншої, того чи іншого аспекту, на який треба звернути увагу, і таким чином приєднання широких мас до цього одного аспекту. Але зараз я можу сказати, слідкуєте ви за новинами чи не слідкуєте, ви достатньо проінформовані, однаково. Більше того, якщо ви дуже активно слідкуєте, то вам уже насрано в голову так, а ви цього навіть і не усвідомлюєте, що думаєте, що ви в чомусь розбираєтесь. Насправді це безкінечне маніпулювання і безкінечне просирання вам в голову чим завгодно. Ну от, наприклад, візьмемо, на прикладі будемо розбирати БДСМ, який я подивилася. І була вражена, звичайно.
Торнадо на ім'я Трамп.
Чи виконає свою обіцянку закінчити
До речі, зверніть увагу, він стоїть і там USA, USA, а я прямо Ющенко, Ющенко.
торнадо на ім'я Трамп? Чи виконає свою обіцянку закінчити війну в Україні за 24 години? Чи зупинить допомогу Україні і чи відмовиться від союзу Європи та Америки?
Чи зробить це, чи зробить те, і все це протилежно, і непонятно, і нам нагнітають, і така музика, і там Ющенко, Ющенко, USA, USA. І ти такий: боже, зараз мені ТСН дасть всі відповіді на запитання. Але якщо коротко подивитися цей сюжет, то я могла зробити цю цитату ще більш короткою. Але я так розумію, що якщо я її більш короткою зроблю, ви скажете, що я висмикнула все з контексту, і все не так сумно. Але сумно. Давайте послухаємо ширший варіант відповіді. Але от чи зробить все те Трамп, що перерахували, ми не знаємо, тому що може бути як завгодно.
Алло, Трамп зараз настільки сильно занурений у формування власного кабінету, власної команди, що йому не до публічних заяв. Від того, хто буде на ключових посадах, залежить насправді дуже-дуже багато, зокрема і для України. І ситуація може повернутися у той чи інший бік.
І от, ну, насправді весь сюжет про Трампа, в принципі, десь з таким рівнем експертності і звучить. Ситуація може повернутися в той чи інший бік, і це залежить, і він нічого не сказав. І, ну, от, коротше, чи може це Трамп зробити? Може зробити, а може не зробити. Ви прослухали дуже глибоку аналітику. Не треба обов'язково для цього включати телемарафон. Але вам це подають з, я не знаю, з спецефектами, з студії, з красивою Аллою Мазур, з дикторкою, яка розповідає, як там в Америці, і розповідає вам одне велике ніфіга, ніфіга не розповідає. І я зразу хочу сказати, що я взагалі не хочу говорити про те, як висвітлюють в ТСН тижні бойові дії і ситуацію на фронті. Я просто зацитую один маленький фрагмент, бо не можу просто не зацитувати, щоб ви зрозуміли теж, знову ж таки, як це іноді виглядає. І на цьому цю тему я торкатися не буду. Можете самі скласти враження, але, знову ж таки, суть новинних продуктів у тому, щоб нарізати все таким чином, знаєте, от як перед інтерв'ю нарізку беруть, там взяли довге інтерв'ю і нарізали такі речення, які одне одному суперечать, які виглядають там якось дуже контроверсійно, якось дуже вражаюче для того, щоб вразити аудиторію і підтягнути. От новини роблять зараз те ж саме, і звучить це, ну, приблизно так.
Хто посипався на фронті?
Покровськ зараз нагадує Авдіївку або навіть більше Бахмут.
Чому заяви про нестабільний український фронт передчасні?
Хто посипався? Ну, коротше, хто посипався, передчасні заяви, нічого не понятно. І ти, ну, у тебе щось провалюється, коли ти це чуєш. Про Покровськ, там, хто посипався, потім звучить Покровськ. Я не буду це коментувати, мені здається, все зрозуміло з таким способом інформування. І, в принципі, так побудований взагалі побудована вся структура БДСМ. Воно не спрямоване, це шоу, бо це шоу, на інформування, воно спрямоване на накачування певним настроєм, певною інформацією і певними станами. Причому ці стани одне одному іноді суперечать, причому один одному суперечать в відрізку часу в одну хвилину. Ну, наприклад, обов'язково, звичайно, є тема про Росію. І я нічого не маю проти Росії, тому що коли ми говоримо, як ми по ним б'ємо і що у них там летить, це досить сильно підтримує емоційний стан українців. Про це треба розповідати, ніякої критики.
Дрони вразили щонайменше два ракетоносці – Татарстан і Дагестан, а ще, ймовірно, пошкоджені малі ракетні кораблі. Каспій через Волгодонський канал з'єднаний з Азово-Чорноморським регіоном. Це маршрути для перекидання військової техніки та вантажів. Атакована база розташована вздовж маршрутів, якими іранська зброя потрапляє в Росію. Тепер ці логістичні шляхи назвати безпечними навряд чи можна.
Ну, інформування глядачів про те, куди ми вражаємо Росію, це прекрасно. Але є інший аспект інформування глядачів про те, що відбувається на Московії. Отже, ми послухали, як ми куди що вразили. А далі починаються вологі мрії, які ми можемо включити ТСН піврічної давності, річної давності, дворічної давності. І ми обов'язково в якомусь з випусків, який ми подивимось там протягом тижня, можливо, не в кожному випуску це буде звучати, але почуємо цей меседж.
Триденне СВО затягнулося. Кремль переконував, що для російської економіки це важке, але посильне завдання. Та коли на початку листопада російські чиновники почали кричати «стагфляція», стало ясно, там реально щось зламалось. Рубль ослаб, нафта подешевшала, через санкції проблеми з розрахунками, інфляція прискорилася майже вчетверо з літа 23-го року, а ставка Центробанку у людожерський 21% ніяк не допомагає.
І от-от посипеться економіка. Вона вже посипалася. Ну, я не помилюся, якщо ви підете на рік тому і подивитеся ТСН того періоду, там теж буде якийсь такий сюжет. І я про цей ефект розповідала уже в своєму четверговому випуску на прикладі Гордона. Гордон теж постійно розповідає своїм глядачам, що от-от все посипеться, але це ефект оцих от арестовичівських 2-3 тижнів. Ми чекаємо, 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 чекаємо. Для Росії найвигідніше затягувати це максимально довго, присипляючи нас оцими колисковими. І ця медитація триває, і триває, і триває.
Що я можу вам сказати? Слухаємо далі. Посипалась економіка, просто капець. Масло.
Товари дорожчають, вершкове масло так піднялося в ціні, що його росіяни почали красти.
Денег не хватает людям.
Грошей не вистачає людям.
І от Кейт Сані, ви якраз пишете, зараз чекайте, я відкрию ваш, бо тут Володі зараз немає ще в чаті. Кейт Сані, ви якраз пишете, масло подорожало. Всі ми знаємо, що у них подорожало масло. І ще там жінка тільки що кричала, що...
Денег не хватает людям.
Грошей не вистачає людям.
І це ж такий привід для насмішки над росіянами, що у них і грошей не вистачає, і економіка посипалась. І от в цьому всьому процесі нас просто закручують знову ж таки у вир того, а що там у них. Мене цікавить тільки, коли воно вже розлетілося у друзках, а більше ніяк не цікавить. Ну, що там у них? Дивимося.
Росія почала приховувати основні економічні показники: рівень інфляції, прибутки від продажу нафти. Схоже, зашморг затягується.
Вони фактично ведуть країну до катастрофи.
Фактично, уже катастрофа. І ви знаєте, ну, я теж постійно ставлю Чорновола, який говорить, розвалюється гнила Совітська імперія, не до імперія. Тому що це та ідея, за якою ми йдемо, і вона розвалюється, і вона не розвалюється так швидко. Але мені здається, постійні сюжети на цю тему – це просто введення в оману. І воно дуже сильно для мене перетинається за вайбом з прогнозами тарологів. Тому що коли ми весь час віримо, що у них щось там розпадеться, то це трошечки робить наше суспільство нездоровим. А я так розумію, що ТСН постійно на цьому паразитує. Більше того, розглядаючи те, як у росіян все погано, вони витягають спікерів, типу Бородая, і дають йому можливість бути присутнім на екрані без текста «Бородай, терорист» і так далі, як людина, що щось висловлює, яка визнає, що в Росії все посипалось, і фактично легітимізує присутність Бородая на екрані, причому, по-моєму, навіть не підписавши, що це Бородай, щоб глядачі просто, ну, до обличчя звикли, я не знаю. Ну, от дивіться, подивіться на це.
У Петербурзі палали релейні шафи на залізниці, а в Башкортостані мешканець Ставрополя підпалив вантажний потяг. З рейок зайшли 22 вагони. Невже росіяни починають прозрівати?
Война превратилась в долгую.
Війна перетворилась на довгу криваву рутину з незрозумілими результатами, попри те, що нам там віщають.
Невже росіяни починають прозрівати? І нам показують прозрівшого росіянина Бородая.
В випуску телемарафону, легітимізуючи це чмо, без всяких плашок, нам показують. От навіть таке от стале, без цього тексту. Це я бачу його, що навіть отаке, навіть от оце вже щось починає гавкати. Але ж питання, що це для аудиторії, яка взагалі не в матеріалі, вона дивиться: о, надо запомнити це лицо, може, це хороший русский. Я не знаю. Аудиторію телемарафону я не знаю. Я не знаю, що це за аудиторія, але їм показують уже легітимізованого Бородая. І оце все, а економіка посипалась. Росіяни починають подозрівати, що то вони нічого не подозрівають, вони ніколи не будуть подозрівати. Це не їхня природа, це не їхня природа. Вони ніколи цього не будуть робити. Це єдине, що може звучати в БДСМ. Але в БДСМ нам постійно розповідають, що там що-то хто-то може прозріти, там можуть случитися якісь протести, там щось воно може бути, ще Бородаєм це все присипать. І завершуємо ми це все на ура тексті «Ми не такі», бо Путін надіється, що Трамп йому допоможе, але
Він дуже сподівається, що Трамп його врятує. Головне – захопити ще 10 метрів землі в Україні. Але біда підкрадається з неочікуваного боку. Економічна катастрофа може прийти швидше, ніж гарна звістка Білого дому. Хоча, по-перше, це не факт, що гарна, а по-друге, ми далеко не ті, які були у 22-му.
економічний фронт може посипатися раніше, ніж прийде гарна звістка Білого дому, а може і не посипатися. Але ми вже не такі, як були у 2022 році, говорить репортерка. Нічого не маю проти, вона має право на такий сюжет, но немає, насправді немає. Насправді і Бородая би там не мала бути, і про масло б не мала бути, і оця вся історія не мала бути. І от ця от історія «ми не такусі, ми не такі, але ми вже не такі». І от ви бачили цей сюжет, він завершується. Я вам прямо зараз покажу, от він завершиться і в що він переходить. Тому що ми тільки що не такі, ми вперед ідемо, ми порівняно з росіянами дуже розвинені, все таке, але...
І про наші гаманці, насамперед вчительські. Після розмови з міністром освіти про мізерні зарплати українських педагогів я вражена сумами, які ви називаєте в коментарях. Про те, що молоді фахівці отримують на руки і по 6 з лишком тисяч гривень, не здогадується, певно, в міністерстві. Грошей на підняття цих зарплат у бюджет не закладено, але цього тижня прем'єр повідомив новину. З 1 січня 2025 року уряд запроваджує щомісячну доплату до зарплати вчителів по тисячі гривень на руки. А з 1 вересня того ж 25-го цю виплату обіцяють збільшити до 2000.
Ну от, ви побачили сюжет, значить, в Росії сипеться економічний фронт, ми не такі, але у нас теж в кишенях порожньо, і от уряд виділяє 1000 гривень, а потім 2000 гривень. Розкажіть мені, будь ласка, от це фраза «ми вже не такі» і вот эта вот, оця от балалайка, яку включила Алла Мазур, між ними навіть хвилини немає відстані. Чому ми не такі? Як ми можемо бути не такі, якщо, ну, типу, як ми можемо бути не такі? Так, не такі, вони б не дивилися це говно. Не дивилися б це говно. А вони дивляться. Як вони можуть бути не такі? Я не розумію. Розкажіть мені, я не розумію. Друзі, я не розумію. Коротше, ми не такі, сказала нам Алла Мазур. І далі вообще, ми вообще не такусі. Не такусі.
Денег не хватает людям.
Грошей не вистачає людям.
Зараз подивимося, що у нас. Що у нас? Тому що ми сміялися над русскими. Грошей не вистачає, кривляли їх, але...
Картопля подорожчала утричі, морква і буряк удвічі, а капуста коштує так само, як італійська.
На даний час 25 гривень.
Друзі, до речі, напишіть, якщо вас дуже сильно дратує, що я смакаю, бо я весь час після відео завершую і потім така починаю, тре від цієї звички позбавлятися, бо я реально це бачу, це дуже це. Давайте ще раз, давайте ще раз. От. Росіянку спочатку, яка про масло говорить, а потім БДСМ.
Денег не хватает людям.
Грошей не вистачає людям. Картопля подорожчала утричі, морква і буряк удвічі, а капуста коштує так само, як італійська.
На даний час 25 гривень.
Я не зрозуміла, чому ми в сюжеті БДСМ сміємося над росіянами і їх маслом, і наступним сюжетом пускаємо, що у нас картошка дорогая. Я не зрозуміла, по-перше. По-друге, випуск, який я цитую сьогодні, вийшов вчора. Тобто сьогодні 11, вчора було 10 листопада, я цитую вам випуск за 10 листопада. Якщо зайти на ТСН і пошукати відео, то можемо 8 днів тому побачити таке відео, яке називається «Ціни ростуть на все. Продукти будуть у дефіциті. Знак питання». І я ставлю вам ще раз вчорашній випуск, а потім ставлю те, що було тиждень тому.
Картопля подорожчала утричі, морква і буряк удвічі, а капуста коштує так само, як італійська.
На даний час 25 гривень.
Серед рекордсменів ріпчаста цибуля за рік здорожчала на понад третину. Удвічі більше за неї набрав у ціні буряк. На 127% стала дорожчою морква, на 244% картопля. У понад 3,5 рази, і це найбільше, подорожчала білоголова капуста.
Просто там 21 гривня, тепер уже 25, причому 25 там в сюжеті чутно, що він говорить про італійську якусь капусту завезену. Наша, може, все подорожало, борщовий індекс виріс. Це найпопулярніший жанр, насправді, коли ти не знаєш, про що робити сюжети, а, очевидно, наші не знають, чим запихати. Ну, насправді, ну, Я колись робила навіть якісь теми піднімала, про які б я розповідала у новинному випуску, особливо коли я працювала на радіо, була поза декретом і кожен день робила новинні випуски, то у мене завжди було дуже багато різних приводів, про які можна розказати без оцих борщових наборів. Але, звичайно, ну, для цього треба думати. І для цього треба працювати на аудиторію, яка думає. Очевидно, це не той випадок. А якщо говорити про жанр, то я вам просто покажу відео, яке я монтувала у 2018 році.
Новорічне меню обійдеться українцям наполовину дорожче, ніж торік, передбачають експерти.
В среднем праздничный стол обойдется, считаем, палка сырокопченой колбасы 85 гривен. Кусочек колбасы на оливье, это в среднем 100 гривен. Уже кусочек сала, кусочек мяса. Самый скромный праздничный стол обойдется в 3,5 тысячи гривен.
Вартість продуктів в Україні завищена в кілька разів, переконаний Олег Ляшко.
Тому що повний бардак ціноутворенні.
Де Олег Ляшко? Друзі, я тут з'їла шоколадну конфетку, вони про свята почали говорити. У мене тут шоколадні конфети я собі поставила, щоб мені легше було все це переварювати. Де Олег Ляшко? Не допрацювали. Зараз у нас тільки
Сало теж така ось спинка 180, бочок 180, крижочок 150 гривень.
Ну а поласувати найсмачнішим генеральським обійдеться у 500 гривень за кілограм.
Така ціна завжди на нього була. Дороге, тому що його дуже мало в свинки росте. 10 сантиметрів з одної сторони, 10 з другої.
Але генеральське сало ще подорожчало. Все просто обов'язково, обов'язково в цих новинних сюжетах. Ви не зможете купити колбасу і сала, і все дуже дороге, все дуже дороге. Ну і як ви бачите, в принципі, БДСМ нам показує цю балалайку з частотою кожен тиждень вже, да? Це не єдиний приклад. Я можу показати, наприклад, про погоду. 5 днів тому, всі сюжети 5 днів тому. Суне снігопад, чекаємо потепління, оце так прогноз. Це я взяла просто на ТСН і така думаю, що пишуть про погоду? Суне, потепління, страшне, просто з погодою нам кабзда.